Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про квіти. Квіти – одне з найпрекрасніших тварин природи, дивовижні її дарунки, вбрання рідної землі, нашої планети. Це наші справжні супутники, ніжні, чарівні, хвилюючі. Квіти – наші обереги, окраса життя, символи української землі, історія нашого народу. Давайте поринемо у історію і дізнаємось, які квіти для наших прабабусь були оберегами. Ось квітка соняшник. Він приносить людям силу і добробут. Важко уявити українське село без цих квітів. А ще він символізує батьківщину. Де б ми не були думками, ми повертаємось до рідного дому, як соняшник до сонця. А ось ромашка – символ кохання і родини. Квітка мак – це символ краси і родючості. А це кульбаба – символ весняного тепла. Послухайте історію про кульбабу. Квітка кульбаби народилася на світ цікавою і допитливою. Вона прокинулася навесні, подивилася навколо і помітила вгорі прекрасне велике та яскраве сонце. Сонце глянуло на неї, залоскотало своїми тендітними теплими промінчиками, і квітка враз стала жовтою. Кульбабка так полюбила сонечко, що вже не могла відвести від нього палкого погляду. І відтоді, тільки-но зійде сонце на сході, кульбаба дивиться на схід. Підніметься сонце вгору, і кульбаба піднімає голівку. Сонце сідає на заході, і очі кульбаби дивляться на захід. І так протягом усього життя, доки не постаріє кульбаба, не стане сивою. За кульбабою можна визначати час. У сонячну погоду кошики кульбаби відкриваються о 6 годині ранку і закриваються о 3 годині дня. У негоду квіти не розкриваються зовсім. Ось така ця квітка. А зараз давайте пограємо у гру «Збери віночок». Я буду загадувати загадки, а ви відгадувати. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукнину одягнуть весняну днину. Що це? Так, діти, це барвінок. Наступна загадка. Синьоока чарівниця часто в полі нас вертиться, де пшениця і жита, у віночку гарнота. Що це за квітка? Волошка, молодці. Наступна загадка. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Кульбаба, добре. Має гарні жовті вічка і фіолетову спідничку. Запах ніжний і духмяний наповняє ліс весняний.
Так, це фіалка. І остання. Запалили в чистім полі, наче хусточки червоні, то палає в полі так польовий червоний мак. Молодці! Діти, погляньте, який чарівний віночок у нас вийшов. Які ви молодці! Пропоную намалювати весняну квіточку, яка вам більше сподобалася. А нам час прощатися. До нових зустрічей!